Грошову допомогу чи компенсацію, а також одержати відомості з Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Ця послуга була запроваджена два тижні тому, і ми успішно її надаємо. З дві тисячі двадцять четвертого року адміністраторами центру здійснюється реєстрація повідомлення про пошкоджене майно. Вже прийнято більше десяти адміністративних послуг, внутрішньо переміщені особи звертаються і отримують цю послугу. В центрі надання адміністративних послуг збільшилась кількість швидких послуг. Це дуже важливо, тому що за один візит, візит відвідувач може отримати кілька послуг. Достатній перелік адміністративних послуг дозволяє це зробити. Оформлено, оформлено та видано понад чотири тисячі швидких послуг. Це послуги, це різноманітні витяги, довідки з державних реєстрів насамперед і послуги з реєстрації місця проживання. Звертаю увагу, що в нашому центрі надання адміністративних послуг надається комплексна послуга «Є-малятко», завдяки якій батьки можуть отримати низку послуг за однією заявою. Для спрощення процедури надання адміністративних послуг важливим на сьогодні є впровадження в роботу центру нових інформаційних технологій, технологій, цифровізація адміністративних послуг, а також автоматизація процесів їх надання. Це спрощує процедуру отримання послуг, процедуру надання, скорочує час отримання адміністративних послуг. Що стосується цифровізації адміністративних послуг, це зараз дуже актуально, популярно. Основною ідеєю цифровізації державних послуг є забезпечення населення адміністративними послугами в електронній формі. Електронна адміністративна послуга – це послуга, яка надається в електронному вигляді за допомогою інформаційно-комунікаційних технологій. Постійно збільшується кількість відвідувачів, які користуються електронними послугами. Це дуже зручно і швидко. Адміністратори центру здійснюють надання, видачу документів в електронному вигляді. Це витяги про реєстрацію місця проживання. За допомогою реєстру територіальної громади надається витяг, надається швидко, в той же день. Це швидка послуга. Ми за минулий рік надали понад п'ять тисяч таких витягів. Послуга популярна і затребувана серед населення.
Витяги про державну земельну, з Державного земельного кадастру про земельну ділянку, витяги про нормативну грошову оцінку земельної ділянки. Адміністратори замовляють цю витягу за допомогою онлайн-сервісів Державного земельного кадастру України. Видано понад дві тисячі таких послуг у дві тисячі двадцять четвертому році. Тисяча адміністративних послуг видана, інформаційних довідок видано з Державного реєстру прав. І ось ми почали видавати відомості з Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Ще ряд послуг надається, це послуги, які популярні, затребувані серед населення, тому ми будемо далі продовжувати, впроваджувати надання таких електронних послуг в електронному вигляді. Крім цифровізації державних послуг, важливим фактором на сьогодні є рівень обізнаності громадян про нові можливості та вміння користуватися сучасними сервісами. Центр – це ключовий рупор цифрових змін у громадах. Це той майданчик для просування електронних послуг, для підвищення цифрової грамотності населення. Програмою «ЮЛІТ з Європою» розроблено для адміністраторів пам'ятка про спрямування громадян до використання електронних послуг. В Україні використовується шведський досвід залучення громадян до самостійного отримання електронних послуг. Тому в кожному центрі і в нашому в тому числі, в тому числі створено місця для самообслуговування, для того, щоб відвідувач самостійно міг отримати електронну послугу, або якщо самостійно не може, то адміністратор допоможе йому це зробити. Якість і підвищення доступності адміністративних послуг залежить також від автоматизації процесів їх надання. Це теж значно спрощує процедуру отримання адміністративних послуг відвідувачами, дуже допомагає в роботі адміністраторам. Центр підключено до порталу «Дія», що дозволяє здійснювати онлайн-моніторинг якості надання адміністративних послуг, який впроваджено Міністерством цифрової трансформації, і щоквартально ми надаємо дані про надані адміністративні послуги. Використовується в нашому ЦНАПі нові, новий, новітній спосіб передачі копій цифрових документів за допомогою шерингу документів з Дії. В приміщенні центру розміщені ку ар-коди, які допомагають адміністратору отримати копію цифрових документів у відвідувача, навіть коли в нього немає з собою паперових документів, паспортних документів. Це паспорт громадянина України, можна отримати копію цього документа, закордонний паспорт, свідоцтво про народження дитини, а також довідку для В П О.
Здійснюється через портал Дія електронний запис на прийом до адміністраторів. Також, що дуже важливо, запроваджено в минулому, в кінці минулого року через портал Дія оцінку рівня задоволеності суб'єктів звернення з використанням комп'ютерної програми «Модуль рівня задоволеності суб'єктів звернення», яка є складовою системи онлайн-моніторингу та оцінки якості послуг, що дає змогу відвідувачам отримувати відгуки, від, відгуки відвідувачів в результаті обслуговування або відвідування нашого центру. Є на робочих місцях адміністраторів, ми розмістили ку ар-коди на форму опитувальник анкетування з питаннями щодо оцінки рівня задоволеності суб'єктів звернення якістю обслуговування, якістю надання адміністративних послуг. А ще відвідувачі мають змогу оцінити рівень обслуговування за допомогою того, що вон, що їм надходить після відвідування центру, надходить на смартфон ес ем ес-повідомлення з проханням оцінити рівень обслуговування. В дві тисячі двадцять четвертому році надійшло двісті одинадцять позитивних відгуків від відвідувачів, тому ми дуже задоволені таким результатом. Далі продовжуємо вдосконалювати свою роботу, щоб відгуків позитивних було якомога більше. Автоматизація процесів надання адміністративних послуг – це дуже важливо. В нашому ЦНАПі працює інформаційна система «Реєстр отримувачів послуг» у місті Білгород-Дністровському на хмарній основі ЦНАП Клауд, яка дозволяє адміністратору зареєструвати заяву, оформити її в електронному вигляді, тобто людина тільки ознайомлюється з заявою і ставить свій підпис, контролювати терміни надання адміністративних послуг, а також відвідувач отримує ес ем ес-повідомлення про результат адміністративної послуги. Відправляється з реєстру автоматично. Забезпечення створення безперешкодного середовища для всіх груп населення – це теж основне завдання, яке ми, над яким ми працюємо. І в двадцять четвертому році були здійснені заходи щодо безперешкодного забезпечення центру для всіх груп населення. Була забезпечена доступність до приміщення центру осіб з інвалідністю, виготовлені інформаційні таблички, мнемосхема, які дублюються шрифтом Брайля. Облаштована стоянка для осіб з інвалідністю, налагоджена взаємодія з перекладачами жестової мови. Залучені спеціалісти жестової мови, Білгород-Дністровська міська рада Підписала договір з громадською організацією Всеукраїнська організація осіб з інвалідності зі слуху, Українське товариство глухих щодо надання послуг перекладу на українську жестову мову. Крім того, адміністратори пройшли навчання і теж володіють навичками жестової мови і використовують її в своїй роботі. Також для незрячих людей встановлено маячок на вхідних дверях. Ми продовжуємо і далі роботу в цьому напрямку, аби забезпечити повністю доступність до Центру надання адміністративних послуг осіб з інвалідністю. Ми дбаємо про те, щоб здійснювати інформування мешканців міста про роботу центру, про зміни в системі надання адміністративних послуг. Працює веб-сайт Центру надання адміністративних послуг та сторінки Facebook, Instagram, де публікується вся актуальна інформація про діяльність центру та новини. У дві тисячі двадцять четвертому році Центром надання адміністративних послуг обслуговано майже шістдесят тисяч осіб. Хоч і в переліку адміністративних послуг дуже багата, більша частина адміністративних послуг безкоштовних, але є деякий процент адміністративних послуг, за які справляється адміністративний збір. В дві тисячі двадцять четвертому році, тому в дві тисячі двадцять четвертому році ми теж поповнили місцевий бюджет. До місцевого бюджету надійшли кошти у розмірі трьох мільйонів двісті шістдесят сім тисяч гривень. Звичайно, велика доля – це за оформлення паспортних документів понад два мільйони. Також плата справлялась за витяги Д З К з Державного земельного кадастру та реєстрації місця проживання майже шістсот тисяч гривень. Адміністративний збір за проведення державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців двісті двадцять тисяч гривень і адміністративний збір за державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно двісті десять тисяч гривень надійшло. В перспективі ми продовжуємо роботу над завданнями, про які я сказала, будемо продовжувати роботу. Ми також прагнемо ще збільшувати перелік адміністративних послуг, щоб він, щоб ще більше адміністративних послуг могли отримувати мешканці нашого міста. Дбаємо про покращення співпраці з суб'єктами надання адміністративних послуг, бо це запорука надання якісних адміністративних послуг. Будемо впроваджувати і надалі інформаційні технології нові. На меті у нас впровадження сервісу «Мобільний адміністратор», який допомагає надавати адміністративні послуги за місцем проживання суб'єктів звернення з обмеженими можливостями, які обмежені в пересуванні. Це дуже необхідно для нашої громади, тому треба придбати і впровадити цей сервіс. Ми подбали про те, ще, щоб ми, центр працював безперебійно, навіть тоді, коли відключають світло. В минулому році в центрі встановлена система енергозбереження, яку надала благодійна організація Благодійний фонд Євгена Пивоварова. Тому ми дбаємо про, про те, щоб послуги надавалися якісно, безперебійно, доступно, відкрито, і мешканці нашого міста були задоволені.
Які і для кого безкоштовні послуги є?
Послуги безкоштовні для мешканців нашої громади. Ми обслуговуємо не тільки мешканців нашої громади, мешканців району, і навіть є екстериторіальні послуги, які ми обслуговуються будь-який мешканець України. Ці послуги безкоштовні, їх ну, майже вісімдесят відсотків в нашому переліку, тому що центр – це соціальний проєкт насамперед, тому ми надаємо ці послуги безкоштовно.
Дякую.
Можна запитання?
Будь ласка, да, будь ласка.
Доброго дня, інформаційний портал «Наше місто». Хотілося б таке запитання про зворотній зв'язок громадян та оцінку роботи ви вже сказали. Це було одне з питань. Які кроки здійснюються для підвищення обізнаності громадян та доступні послуги та процедури?
Я вже сказала, що працює сайт Центру надання адміністративних послуг. На сайті можна ознайомитися з переліком адміністратив, з повним переліком адміністративних послуг, з категоріями, з групами адміністративних послуг, які суб'єкти надання надають, розміщені інформаційні картки, вказано термін надання адміністративних послуг, а також перелік необхідних документів. Все є на сайті нашого центру. Ну, сайт, є посилання на сайт.
Як, як це саме знайти?
На офіційному сайті міської ради.
Вам сказати ссылочку чи як?
Що, якщо це...
Написати в, в інтернеті сайт Білгород-Дністровської міської ради, да, і він зразу з'являється.
Ага. Білгород-Дністровський центр.
От дуже доступний такий сайт, де, де інформація надається в повному обсязі.
Тоді ще питання, як ЦНАП допомагає внутрішньо переміщеним особам, які послуги їм доступні?
Внутрішньо переміщені особи звертаються до центру. Ми надаємо послуги, ну, наприклад, ось я вже говорила, повідомлення про пошкоджене майно, це в основному внутрішньо переміщені особи у нас заявники. Також довідку надаємо про внутрішньо переміщ... для внутрішньо переміщених осіб. Суб'єктом надання цієї послуги є Департамент соціальної сімейної політики.
Ця послуга теж включена до нашого переліку послуг, яка надається через ЦНАП. Також послуги, пов'язані з житловими питаннями. Ще ми займалися, зараз вже ця послуга передана до Пенсійного фонду України, а весь двадцять четвертий рік то ми займалися ще наданням послуг компенсації за житлові умови в власників, де проживали внутрішньо переміщені особи. Ми теж надавали таку послугу. Весь перелік адміністративних послуг, який надається для мешканців міста, надається також для внутрішньо переміщених осіб, якщо потрібно. Телефонують на гарячу лінію, конкретно задають питання, і ми будемо відповідати, чи надаємо ту чи іншу послугу.
Мгм.
Дякую.
З якими викликами часу зіткнулися ваші адміністратори? Що було важко зробити, адаптувавшись під воєнний стан? Можливо, які напрацювання ви маєте от саме за цей період часу?
За цей період часу, ну, проблемно було тоді, коли відключали реєстри державні, коли були відключені. Зараз теж в кінці двадцять четвертого року ми теж мали таку проблему, тому що дуже багато бажаючих, особливо на, були на реєстрацію майна, реєстрацію речових прав на нерухоме майно. І зараз запис у нас вже на кінець березня таких осіб, тому що їх дуже багато і, звичайно, прийняти всіх в один день ми не встигаємо. Це викликає невдоволення серед громадян, але ми стараємося якомога більше прийняти осіб на ці, осіб на цих, на ці послуги. Це в основному з відключенням реєстрів зв'язано, тому що коли від-, реєстри відключені, ми не, не можемо приймати послуги, які приймаються саме за допомогою державних реєстрів. Це визиває проблему. Тому коли реєстри працюють безперебійно, це дуже добре, проблем немає. У нас були проблеми з підключенням до порталу Дія щодо видачі повідомлення про пошкоджене майно. Ми не могли рік підключитися. Були проблеми технічні, комунікували з Міністерством цифрової трансформації, але в минулому році вдалося, тому ми цю послугу теж надаємо, бо вона є затребувана.
Як уникаєте черг? Адже все ж таки ваша е, організація знаходиться в приміщенні міськвиконкому. Як уникнути черг, щоб не було накопичення от людей? Як швидко це вдається вам робити, як адміністратору?
Працюємо над тим, щоб, щоб люди якомога менше стояли в чергах, швиденько обслуговуємо. Якщо нагрузка на адміністратора це чотирнадцять осіб в день, то наші адміністратори приймають в день по двадцять вісім осіб.
Чи передбачений попередній запис?
Більше двадцяти. Так, попередній запис передбачений, працює система електронної черги через портал «Дія». Можна записатися через термінал, який знаходиться в приміщенні центру, а також через адміністратора рецепції. І за телефоном гарячої лінії нуль вісімсот двісті п'ятсот п'ятдесят вісім. Теж здійснюємо запис.
Дякую.
Дякую. Ще питання, будь ласка.
Немає. Ну, я би тоді би хотів би ще більше дізнатися, ви казали про нову якусь мобільну програму. Е, Чи будуть ще нові, можливо, програми якісь е, очікувати? М, Можливо, онлайн, можливо, у вас планується. І якщо ні, то більш про цю програму.
Нам, нам дуже подобається, коли послуга надається через е, портал «Дія», наприклад, тому що це зручно, швидко. Ми всі пам'ятаємо актуалізацію даних для військовозобов'язаних, коли ми за два місяці обслуговували понад дві тисячі осіб. Швидко. Це всі послуги, які надаються швидко. Тому ми чекаємо від Міністерства цифрової трансформації впровадження електронних послуг, наприклад, у сфері соціального захисту. Вони вже впроваджуються і е, обіцяють, що таких послуг буде якомога більше. Ми працюємо через реєстри, більшість послуг надається через реєстри. Це теж дуже швидко, тому що суб'єкт надання послуги отримує такі послуги на виконання засобами реєстрів швидко після того, як адміністратор прийняв документи і надіслав. Тому ми уважно слідкуємо за Міністерством цифрової трансформації, яке обіцяє дійсно більше впровадити електронних послуг для зручності як для адміністраторів, так і для відвідувачів. Ну, саме акцент на соціальні послуги, тому що їх багато, <clears throat> вони надаються <clears throat> не затребувані, і якщо вони ще в електронному вигляді, то буде це дуже зручно. Зараз більшість соціальних послуг теж надається через веб-портал Пенсійного фонду України, надається <clears throat> за допомогою програмних засобів, людина може отримати самостійно їх. Але для цього потрібно, звичайно, може допомогти більшості населення. Тому ми відкриті, будь ласка, запрошуємо <clears throat> мешканців нашого міста, ми, адміністратори, з радістю допоможуть зареєструватися на місце самообслуговування є, зареєструватися на веб-порталі «Дія», щоб отримати самостійно ці адміністративні послуги. Це дуже широко впроваджується в Україні, але в нашій громаді невелика кількість людей користується ну, такою, такими послугами самостійно.
Звертаються до адміністраторів, фізично приходять в ЦНАП. Тому ми проводимо роботу, роз'яснюємо, що можна й самостійно отримати, сидячи вдома, ці послуги. Витяги, наприклад, з реєстру територіальної громади. Коли людина до нас приходить, ми не приймаємо документи, а говоримо: діставайте свій телефон, ми зараз вас навчимо, як ви можете в подальшому самостійно отримувати такі витяги. Хочу зазначити, користуючись моментом, що <clears throat> на сьогоднішній день всі мешканці міста Білгород-Дністровського можуть отримувати витяги з реєстру територіальної громади на своїх смартфонах за допомогою мобільного додатку «Дія». Але є ще частина людей, які не актуалізували свої дані в реєстрі територіальної громади. І <clears throat> на сьогоднішній день, ну, десь процентів, може, з десять таких осіб в нашій громаді, які не звернулися до центра, не актуалізували свої дані. Тому просимо при можливості перевірити можливість отримання витягу з реєстру територіальної громади через мобільний застосунок «Дія». Якщо це неможливо зробити, то запрошуємо вас до нашого центру з паспортом, з паспортними документами, кодом, для того, щоб актуалізувати дані. І потім в подальшому не буде проблем з отримання документів.
Дякую. Ще питання є? Всім дякую. Закінчую.
А написати.